Час новин для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Зі Сполучених Штатів, де зустріч українського президента з американським керівництвом закінчилася перепалкою, Володимир Зеленський приїхав до Лондона. Там він вже зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Той висловив непохитну підтримку британського народу Україні. Також було підписано угоду про позику на три мільярди доларів. Усі подробиці в першому матеріалі випуску.
Щоб висловити підтримку Україні перед приїздом Володимира Зеленського біля резиденції британського прем'єра на Даунінг-стріт зібралися десятки людей. Кір Стармер вийшов зустріти Володимира Зеленського на вулицю. Британський прем'єр одразу заявив, його країна підтримуватиме Україну стільки, скільки це потрібно, та наголосив на непохитній рішучості досягти міцного миру для України.
You're very, very welcome
Хочу сказати, що ви дуже, дуже бажані тут, на Даунінг-стріт. Як ви чули з вітальних вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства. І ми будемо з вами, з Україною так довго, як це може знадобитися. І я сподіваюся, що ви чули вигуки на вулиці, тобто люди Сполученого Королівства вийшли, щоб продемонструвати, наскільки вони підтримують вас, наскільки вони підтримують Україну. Ми стоїмо пліч-опліч з вами і непохитні у тому, щоб досягти того, чого ми обидва хочемо – тривалого миру для України, заснованого на суверенітеті та безпеці для України. Це так важливо для України, так важливо для Європи і так важливо для Сполученого Королівства.
Український президент подякував британському прем'єру за підтримку, а також британському королю Чарльзу Третьому за згоду прийняти його.
Дуже дякую, пане прем'єр-міністре. Радий тут бути. Дійсно, я побачив багато людей і хочу подякувати вам, народу Сполученого Королівства, за таку велику підтримку з самого початку цієї війни. Дякую вашій команді. І я дуже радий, що його величність король погодився зустрітися зі мною.
Згодом Україна та Велика Британія підписали угоду про надзвичайну позику Україні на суму в понад два мільярди двісті мільйонів фунтів.
to stand by our allies. Of course, this money is about helping to secure the territorial integrity of you in the huge efforts and undertakings that you're making.
Це приблизно три мільярди доларів. Ці кошти підуть на оборону, а кредит обслуговуватимуть і гаситимуть прибутками від заморожених активів Росії.
But perhaps now is a moment to, to sign this loan agreement, Minister.
Фінансування надаватимуть трьома рівними щорічними платежами. Перший надійде вже наступного тижня.
Side of it, and uh, in the next few days, the disbursements of money, uh, we should be able to, to, to make those to Ukraine.
Заради підписання угоди онлайн зустрілися канцлерка казначейства Великої Британії Рейчел Рівз та міністр фінансів України Сергій Марченко.
I know that they are needed as quickly as possible. Thank Minister Marchenko, thank you very much for joining us uh, today.
Міністре Марченко, дуже дякую вам, що приєдналися до нас.
We're going to sign the U K Ukrainian Extraordinary Revenue Acceleration Loan.
Сьогодні ми збираємося підписати надзвичайну українсько-британську угоду.
Ця угода дуже необхідна тому, що це може покрити наші військові витрати на конкретну зброю, і ми дуже вдячні.
Вже сьогодні Володимира Зеленського прийме король Великої Британії Чарльз Третій. Також сьогодні у Лондоні проходитиме саміт, де британський прем'єр та український президент зустрінуться з лідерами країн Європи, головами Європейського Союзу та представниками НАТО. Говоритимуть про військову підтримку України, посилення економічного тиску на Росію та укладання міцної довгострокової угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні з гарантіями безпеки. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Після публічної сварки Володимира Зеленського та американського керівництва світові лідери активно висловлюють підтримку українському президентові. Одним із перших це зробив глава польського уряду Дональд Туск. Водночас президент Польщі Анджей Дуда, спілкуючись із журналістами, висловив думку, що Володимир Зеленський має повернутись до переговорів із президентом Сполучених Штатів. Бо, за його словами, лише Вашингтон може зупинити російсько-українську війну. Про свою розмову з українським президентом після скандальної зустрічі у Білому домі розповів і генсек НАТО. На думку Рютте, для забезпечення сталого миру в Україні потрібна спільна робота Сполучених Штатів, України та Європи. Він сподівається на примирення Зеленського і Трампа. Водночас міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що її країна має негайно розблокувати три мільярди додаткової допомоги для України. Також вона закликала ухвалити всеохоплюючий фінансовий пакет допомоги Києву на саміті Є С вже наступного четверга.
Unser Entsetzen ist heute größer als zuvor, aber ebenso unser Commitment für die Menschen in der Ukraine, für unsere eigene Sicherheit und für den Frieden in Europa.
Наш жах більше, ніж раніше, але так само сильніша наша відданість народу України, нашій власній безпеці і миру в Європі. Вчорашній вечір підкреслив, що розпочалася нова ера підлості. Огидний час, коли ми повинні захищати міжнародний порядок, заснований на правилах і силу закону більше, ніж будь-коли.
Der gestrige Abend hat unterstrichen, eine neue Zeit der Ruchlosigkeit hat begonnen.
А президент Франції Еммануель Макрон розкритикував слова Дональда Трампа, що Україна грається у Третю світову. Він зазначив, що такі звинувачення доречніші на адресу очільника Кремля. Президент Литви Гітанас Науседа закликав Європу надати додаткових двадцять мільярдів євро допомоги, збільшити інвестиції в оборону, а також негайно використати заморожені російські активи на підтримку українського війська. Підтримала Україну і Австралія. Її прем'єр-міністр заявив, що його країна і надалі стоятиме пліч-о-пліч з Києвом, і оголосив про виділення на допомогу нашій державі півтора мільярда доларів. Більшість цієї суми – військова допомога.
Well, we, of course, uh, want to see peace in Ukraine, and that's what uh, the Ukrainian people want as well.
Ми, звичайно, хочемо бачити мир в Україні, і це те, чого хоче український народ. Я скажу вам, як досягти миру в Україні дуже швидко.
But I tell you how you get peace in Ukraine really quickly, which is Russia stopping its illegal and immoral invasion, and Russia stopping the attacks on civilians, on civil infrastructure, engaging in this act of aggression that they have engaged in now
Росія повинна припинити своє незаконне і аморальне вторгнення. Росія повинна припинити напади на цивільних, на цивільну інфраструктуру, припинити цей акт агресії, який вона здійснює вже три роки.
Російські терористи у суботу ввечері атакували геранями Запоріжжя. Один з дронів влучив у будинок у житловому комплексі. Постраждала тридцятиоднорічна жінка, її ушпиталили. Від вибуху на даху на площі вісімсот квадратних метрів спалахнула пожежа. Ось перші кадри після влучання. Рятувальники одразу взялися до гасіння. Двох людей з двоповерхівки вдалося врятувати. Вибухова хвиля пошкодила сусідні будинки, залишивши десятки людей без даху над головою.
Пожежа локалізована. За медичною допомогою звернулося декілька мешканців. Комунальники вже приступили до забиття вікон, які були зруйновані від вибуху шахеда.
Харків оговтується після масованої атаки російських безпілотників у ніч на суботу. В місті пролунало дев'ять вибухів, дванадцять людей постраждало, зокрема двоє дітей. Окупанти били по спальних кварталах протягом години. Під удар потрапила автозаправна станція, генетичний центр, стоматологічна лікарня та університетська кафедра стоматології, магазини, аптеки та літературний музей. Пошкоджені сімдесят п'ять будівель, зокрема і житлові. Вилетіло понад тисяча вікон.
Проснулися із-за того, що відбувся вибух, і почули, як вікна сипляться. Спустилися з спальні вниз, і тут така картина. Піднявся дим, пил. Зразу були, ну, приїхали Де Ес Ен Ес, поліція.
Росіяни також цинічно били по медзакладах. В одній з лікарень, де перебували хворі, вирвало два поверхи, зруйнувало перекриття. Вогонь охопив покрівлю. Рятувальники разом з поліцією і волонтерами евакуювали пацієнтів. Це переважно літні люди та лежачі, які не могли самостійно пересуватися.
З цього медичного закладу було евакуйовано п'ятдесят чотири людини, які тут тимчасово перебували психоневрологічного диспансеру, інтернату. Значить, всі вони розміщені, плюс постраждала досить серйозна чотириповерхівка. Це обласної клінічної лікарні нашої Харківської там області, де перебували так само люди, тобто пацієнти, вона функціонує повністю. І вибиті вікна – це вже в четвертий раз.
Бойові герані, якими бив ворог, це аналог іранського шахеда. За даними прокуратури, окупанти виготовляють їх в Республіці Татарстан та на тимчасово окупованих територіях України, зокрема в Донецькій області. Воював на протезі, а тепер відкрив станцію техобслуговування, аби допомагати побратимам. Це історія тридцятивосьмирічного ветерана російсько-української війни Романа Тернового. Він став на захист України ще десять років тому. Майже безперервно воював і з початком повномасштабного вторгнення продовжив зі своєю бригадою виконувати бойові завдання. У дві тисячі двадцять другому Роман втратив ногу, але повернувся до війська на протезі, який йому виготовили на дніпровському підприємстві. Зараз чоловік уже ветеран і місяць тому отримав від держави ще більш функціональний протез. Софія Богуцька далі.
Так, раз, вставляється.
Угу.
Тут вакуум уже. Нажимаєш клапани, оп, і сів. Чуєте воздух?
Ага.
Все.
А особливо, коли протезист дав тобі новий наколінник, а ти приїжджаєш на старому.
І, і побіжав.
Ветеран Роман приїхав із Запоріжжя на чергове калібрування свого протеза. Місяць тому на дніпровському підприємстві він отримав новітній із активною вакуумною системою, тому потрібні до налаштування.
Просто підкручую винти, ми змінили пару взуття, і тому треба було трошки змінити налаштування, бо підбори в, різ... в різному взутті, в різних кросівках різні.
Позаду ж у Романа десятирічний бойовий шлях на російсько-українській війні, на яку він пішов добровольцем.
З п'ятнадцятого року от, рвався у чотирнадцятому, скільки забрали молодшого брата, але в воєнкоматі відмовили. Сказали, ми двох брати, братів єдиних ми, ну, батьків не заберемо.
Роман одразу потрапив до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади молодшим сержантом. За рік підписав контракт. Потім, як командир відділення, пройшов усі гарячі точки Донеччини – Піски, Авдіївку, Донецький аеропорт, далі Луганщину, знову Донеччину. Коли завершився контракт, згадує боєць, у цивільному житті його вистачило на три місяці. Повернувся і так зустрів повномасштабне вторгнення.
Пару місяців, мабуть, і бригаду підняли по бойовій, тому що противник прорвав кордони нашої неньки країни і
Бригада захищала Сумщину, Харківщину, потім перейшла на Бахмутський напрямок. Там у серпні двадцять другого біля Соледара Роман з побратимами пішов на завдання і отримав поранення.
зайшли дванадцять вогнеров по задачі. Надо було або обработати, або зняти координати, і наша артилерія, наша мінометка туди би відпрацювала просто. Міну я не бачив, я її пройшов, зробив крок назад і, і підрив.
Боєць каже, не одразу зрозумів, що з ним сталося.
Першочергово я глянув на праву ногу, побачив, що штанина порвана. Ну, от подивився, так все, ну, все нормально вроді. Ну, я попитався встати. Я встав, у мене опори немає, бо ногу одірвало. Я впав.
Роман втратив ліву ногу нижче коліна, довго лікувався і за півроку почав освоювати навчальний протез у Дніпрі.
Він мені набагато не пригодився, я дуже швидко пішов. Ну, стараюсь, воля є воля.
Далі був постійний протезний виріб, і ще за півроку Роман зрозумів, що хоче повернутися до бойової роботи.
Виходи бойові були, а в основному моя робота полягала Коректування. Це тому що комбат сказав, ну, каже, ти шариш в картах, шариш у планшетах, і, угу. Наверное, пацани будуть літати, а ти знімай координати і будемо наносити вогонь.
Ось цей протез, показує Роман, допоміг йому півроку виконувати бойові задачі.
Це моя старий основний мій протез, на якому я багато часу провів на ньому. Командир каже, давай Б Г, коротше, до бою. А я кажу, типа, ну підождіть, я ногу одіну.
З війська бійцеві все ж довелося піти. Каже, таки далося взнаки підвищене навантаження на здорову ногу. І одного дня, згадує Роман, просто не зміг підвестися. Допомогли медики, і ось він уже з місяць на новому покращеному протезі.
Тут лижа йде, і тут йде вакуумні косячка, бачите, тут ще від вакуума йде допоміжна шланга, і він, виходить, у нас як, він же як і спортивний, він же як і повсякденний. Тобто на, він старт, на старт можна, він відштовхує.
Таке новітнє протезування доступне за державною програмою з минулого року, каже фахівчиня Ірина. Для ветеранів, які ведуть активний спосіб життя, це можливість почуватися комфортніше під час більших навантажень.
Зараз ми отримали трошки кращу стопу, вона водотривка, вона брудотривка, вона дозволяє переходити від повільного кроку до бігу, вона дозволяє брати йому навантаження до ста шістдесяти п'яти кілограмів. Вона дуже класно амортизує і при цьому, наприклад, не страждає його колінний суглоб.
Роман каже, з цим протезом йому набагато легше дається нова робота, бо з братом, який теж повернувся з війни, відкрили С Т О, аби, зокрема, допомагати побратимам.
У мене в гаражі яма, у мене ступеньки, все-таки Запоріжжя від лінії фронту недалеко, і хлопцям треба теж допомогти і машини поремонтувати.
За такою технологією на Дніпропротезі нові механічні вироби отримали вже десять ветеранів. Один протез коштує півмільйона гривень, та захисники отримують його абсолютно безкоштовно. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.